Друзі, вітаю! На тлі зростання кількості просто кримінальних справ про самовільне залишення частин, тобто С З Ч, Міністерство оборони України пропонує альтернативу демобілізації. Також тривожне попередження від Центру протидії дезінформації про плани російських окупантів. Андрій Коваленко прямо говорить, що Росія планує масштабний наступ. Далі поговоримо, в якому напрямку, коли. А також згадаємо про Дональда Трампа, який заявляє, що глава Р Ф Путін навмисно затягує час у питанні протистояння припинення вогню. В зв'язку з цим він нібито планує такі агресивні санкції проти Москви. Отже, поставте лайк, підпишіться і починаємо. Тож, що пропонує Міноборони як альтернативу демобілізації? Як повідомив член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, Міністерство оборони розробило механізм ротації, який передбачає, що після дев'яноста днів участі безпосередньо в бойових діях, а людина має право на відпочинок протягом навіть кількох місяців. Веніславський назвав це альтернативою звільненню з служби або встановленню чітких термінів служби. Також, за словами Веніславського, міністр оборони України Рустем Умєров вже заявив, заявив, що про розробку таких рекомендацій. Ну, оскільки врегулювати особливості бойових дій на рівні закону просто неможливо, цей так званий альтернативний механізм, ймовірно, буде реалізовано там за допомогою директиви, рішення ставки або наказу головнокомандувача. А це дозволить оперативно впровадити зміни без а, тривалого законодавчого процесу. Федір Веніславський також торкнувся питання законопроекту про демобілізацію, і тут він зазначає, що його ухвалення в найближчі тижні є просто дуже оптимістичним сценарієм. Причина, вона очевидна, це ризик одномоментного просто звільнення великої кількості солдат, що може мати негативні наслідки на полі бою та суттєво послабити обороноздатність нашої країни. Тож сподіваємося, що альтернатива демобілізації буде працювати. Хлопці втомлені, їм треба давати перепочити. Тривожна статистика щодо самовільного залишення частин, починаючи від початку минулого року, до речі, було зареєстровано тридцять п'ять тисяч кримінальних справ. А це, друзі, вдвічі більше, ніж за весь попередній рік і втричі більше, ніж за той самий період за двадцять третій рік. А ці цифри свідчать про просто значну втому та психологічний тиск, який відчувають наші військовослужбовці. А тому запропонований механізм ротації, що передбачає відпочинок після дев'яноста днів служби, може стати важливим кроком у підтримці морального стану військовослужбовців та зниженні кількості випадків С З Ч.
Регулярний відпочинок може допомогти бійцям відновити сили та психологічно просто перезавантажитись. До речі, що ви думаєте про таку пропозицію від Міноборони? Чи зможе вона стати ефективною альтернативою демобілізації? Пишіть свої думки в коментарях, ну а я продовжую. Тим часом дуже тривожне попередження від Центру протидії дезінформації щодо планів російських окупантів. Керівник Це Пе Де Андрій Коваленко заявляє, що Росія готує резерви для спроби наступу на фронті вже в травні цього року. Ця інформація з'являється на тлі постійних повідомлень про а, підготовку нового російського наступу, і її слід сприймати дуже-дуже серйозно. Андрій Коваленко просто і лаконічно пише в своєму телеграм-каналі: Росія готує резерви для чергової спроби ривку на фронті в травні. Ця коротка, але дуже змістовна заява вказує на те, що російське військове командування, ймовірно, планує активізувати бойові дії найближчим часом, використовуючи для, для цього свої підготовлені резерви. До речі, інформація про підготовку Росією нового наступу в Україні з'являється вже не вперше. Зокрема, про це писало агентство Associated Press з посиланням на представників в українському уряді. Також повідомлялося, тоді повідомлялося, що наступ окупантів може розпочатись в найближчі тижні. Заява Коваленка підтверджує цю інформацію, але уточнює можливі терміни. Він говорить про травень місяць. Українські офіційні особи та військові аналітики припускають, що основні удари ворога можуть бути спрямовані проти саме північно-східних регіонів, зокрема Запорізької, Сумської, а також Харківських областей. Про це навіть говорив президент України Володимир Зеленський. Ну а, друзі, тим часом сьогодні вночі Росія знову завдала масованого удару по Україні, використовуючи ударні безпілотники та безпілотники-імітатори. За повідомленнями повітряних сил зе ес у, російські окупанти атакували Україну, застосувавши сімдесят чотири Бе Пе Ел А типу «Шахед». А українське Пе Пе О вдалося знищити сорок один дрон. Найбільшого удару зазнав Харків. Більшість влучань в місті припала на промислову зону, горять складські та виробничні приміщення. Зафіксовано від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань. Для обстрілу ворог застосував ударні безпілотники «Герань-два». А взагалі найбільша активність ворога протягом минулої доби спостерігається на Покровському напрямку, де українські захисники відбили шістдесят чотири атаки російських загарбників. Загалом протягом доби на всіх напрямках фронту відбулося сто сімдесят шість бойових зіткнень. Генеральний штаб зе ес у повідомляє, що сили оборони за минулу добу знищили ще тисячу чотириста десять російських солдатів.
А нічна атака на Харків та інші регіони України, на жаль, свідчить про саме продовження агресивної політики Росії. А перспективи мирних переговорів залишаються дуже-дуже-дуже туманними. Хоча Сполучені Штати Америки намагаються примусити Росію до миру, ну і, звичайно, в них нічого не виходить. За повідомленнями джерел, близьких до адміністрації Дональда Трампа, останніми днями обговорювалась а ймовірність того, що США не зможуть забезпечити мирну угоду щодо України в найближчі кілька місяців. В зв'язку з цим розробляються нові плани тиску як на Київ, так і на Москву. А, а як все, друзі, починалось? Е, припинення вогню за добу, за тридцять днів. Наступна чули сто днів дедлайн. Трамп і його радники мали намір досягти повного припинення вогню в Україні до квітня, ну максимум до травня, та укласти тривалий мир у подальші місяці. Тепер ці плани опинилися просто під сумнівом. Хоча, друзі, Сполучені Штати на тлі продовження російської агресії заявляють про можливе посилення санкційного тиску на Росію. Трамп вважає, що Путін затягує час і планує агресивні санкції проти Москви. Кореспондент Fox News Жакі Генріх на своїй сторінці в X повідомила, що, посилаючись на власні джерела, президент США Дональд Трамп вважає, що глава Р Ф Путін навмисно затягує час у питанні досягнення припинення вогню. У зв'язку з цим Трамп планує агресивні санкції проти Москви. За інформацією джерел, адміністрація Трампа оцінює ефективність нинішніх санкцій на три з десяти, а тому президент США планує вдатися до агресивних санкцій, які можуть зачепити тіньовий флот Російської Федерації. І це ще не все. Половина Сенату США, а саме двадцять п'ять республіканців і двадцять п'ять демократів, це дуже важливо, що із цієї партії, і з цієї підтримують, в чому вони домовилися запровадити санкції проти Росії, якщо та відмовиться від добросовісних переговорів про мир. Законопроект вже підготовлено. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Ця інформ... Ця ініціатива свідчить про саме двопартійну підтримку посилення тиску на Росію з метою примусити її до переговорів. Але, на жаль, поки що це лише балачки, хоча посилення санкцій проти Росії дійсно може е, завдати серйозного удару по її економіці, особливо якщо буде завдано удару саме по тіньовому флоту.
Тому ситуація навколо України залишається напруженою та динамічною. США готуються до нових кроків тиску, розлюченість Трампа на Путіна та підготовка нових санкцій проти Росії, вони то можуть стати важливими факторами, а що впливатимуть на подальший розвиток подій. Але ж такі кроки, вони мають бути, не просто балачки. Тож е- стежимо за подальшими заявами та діями від Сполучених Штатів. А щоб їх не пропустити, підпишись на канал, щоб бути в курсі останніх найважливіших подій в світі та й в Україні. Дякую, до зустрічі.